Дивимось, що чекає на Слов'янськ найближчим часом і чи є небезпека окупації. Перша карта четвірка мечів. Ой, ця карта говорить про паузу, очікування і підготовку. Вона показує, що зараз місто знаходиться в стані відносного затишшя, але це лише тимчасово. Ну, це не стабільність, а переддень можливих проблем. Людям здаватиметься, що нічого страшного не відбувається, але насправді це період, коли ворог може готувати удари чи провокації. Друга карта — шістка жезлів. Вона говорить про імітацію успіху, да, або тимчасові успіхи. Можливо, будуть локальні перемоги або перемоги інформаційні, хтось повідомить про успіхи, але вони не гарантують безпеки для міста. Отже, людям може здатися, що все під контролем, а небезпека при цьому росте непомітно. Третя карта — страшний суд. Ой, ця карта дуже серйозна, особливо у перевернутому положенні. Вона показує зрив справедливості, хаос і відсутність контролю. Існує ризик серйозних проблем, можлива небезпека окупації, хаосу в місті або втрати контролю над ситуацією. Отже, Слов'янську загрожує серйозна небезпека. Місто може опинитися під тиском і не можна розслаблятися. Легких днів не буде, і головним завданням для людей стане уважність, готовність і обережність. Тримайтесь, любі мої, і не втрачайте пильності.